Вітаю! Сьогодні ми розглянемо таке питання, як до пульта підв'язати нічну точку наведення або на один пульт підв'язати декілька точок наводки. Перед вами наші точки наводки – це Тура+ та розкладна і стандартний пульт, який входить в комплект до них. Пульт має ось такий вигляд. Обов'язково перед налаштуванням ми перевіряємо, чи є елемент живлення, чи встановлений він правильно, тому що якщо змінити полярність, він не буде працювати. Вмикаємо збоку кнопочку, яка відповідає за живлення пульта, і натискаємо будь-яку кнопку на пульту. Якщо у нас починає світитися світоіндикація, це означає, що пульт працює. Переходимо до точ- точок наводки. Кожна точка наводки має два режими. Це у нас ручний та дистанційний. Вмикаємо точку наводки в ручний режим, перевіряємо, чи вона працює. Як ви бачите, вона працює. Потім переводимо її в дистанційний режим. Знаходимо технічний отвір. У Тури плюс він знаходиться ось тут. І скидаємо точку наведення до заводських налаштувань. Беремо щось гостреньке, знаходимо отвір, знаходимо за отвором кнопку і натискаємо вісім разів. Після того, як ми натисли її вісім разів і скинули її до заводських налаштувань, тобто вона від пульта повністю відв'язана. Ми натискаємо на плату два рази і натискаємо кнопку на пульту, яка нам треба для вмикання нічної точки наведення. Також два рази. Як ви бачите, ми підв'язали виріб на клавішу А. Так же само ми можемо його підв'язати на клавішу Б. Але ми на Б зараз підв'яжемо розкладну. У розкладної точки наведення технічний отвір знаходиться збоку, і він заклеєний. Перед підв'язкою ви розумієте, що його треба буде розковиряти для того, щоб ми могли туди всунути нашу голочку. Вона вже була скинута до заводських. Вмикаємо дистанційний режим на двієчці він завжди. Натискаємо два рази і натискаємо кнопку Б. Що ми маємо? На А у нас одна точка наведення, на Б у нас інша. Все достатньо просто. Якщо виникають якісь проблеми з виробами, ми завжди їх ремонтуємо або замінюємо на нові. У нас пожиттєва гарантія на них. Дякую за увагу.